Сидіти. Молодці, сидіти. Гарно, да. Дуже важлива команда. Сидіти. Сидіти, не рухатися, сидіти. От кого є собаки, от попробуйте навчити їх так сидіти на одному місці. Ще й разом. Це є дуже важлива команда сидіти. Собаки мають команду цю розуміти, сидіти. Сидіти, не вставати. От бачите, вона хоче піти, але вона слухається. Але зараз якийсь буде подразник, вона звідси піде. Ну, вчаться вони. Сидіти, слухати мене, дивитися на мене. Сидіти. Бачите? По-перше, вони... Все, бачите, побігли. Побігли. Любий подразник. Ось. Але з цього треба вам починати. Багато хто знає про цю команду сидіти і до неї відноситься так, не дуже легковажно. Але я вам скажу, що це дуже важлива команда. Покер, іди сюди. Покер, сюди йди. Якщо собака, наприклад, не слухається, її можна завжди зловити командою сидіти. Сидіти! Покер, сидіти! Покер, сидіти! Сидіти! Хопа, все, він сів. Все, він вже буде слухняний. Тобто, розумієте, ви маєте відчути цю команду сидіти, вона є дуже важливою. Бо коли собака не слухається, ви тільки так можете цю собаку зловити. Іди сюди, іди сюди, Шакіра, сюди йди. Ну вони на охороні, вони виконують свою роботу по охороні. Звичайно, вони будуть відволікатися, але вони вас мають слухати. Сюди йди, сидіти. Сюди йди, сидіти, сидіти. Шакіра, сидіти. Молодець. Так. Ілара, сидіти. Сидіти. Ілара, сіла. Ну та. Ну, це на рахунок того, що один раз сказав, вона має послухатися, це таке сумнівне, звичайно. Головне, що вона послухалась. Іди сюди, куди пішла? Іди сюди. Сюди йди. Ілара. Бачиш, всі сидять разом. Іди сюди. Ну, вони маленькі собаки, отак от їх навчити. Сідай. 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 Молоде. Ой, які хороші, які молодці, які хороші собаки, да. Які молодці, ой, лапу дає. Ну от. От молодці такі, да, хороші собаки. Молодці. Ну от вам коротенько про команду сидіти. Це є дуже важлива команда. Навіть собака там не послухала, вам треба закрити, наприклад, швиденько собаку в буді, чи вам її треба взяти з собою в машину, а вона опа і побігла кудись. Розумієте? Ви тільки тою командою сидіти можете злапати собаку і зупинити її. Бо будете бігати так ще По будинку, біля будинку ще півгодини, а вам на зустріч треба їхати. Так що вивчайте команду в різних місцях, в різних ситуаціях. Вона має слухатися вас і ту команду сидіти. Це є дуже важлива команда. От погавкав, погавкав, сидіти. Сидіти. Покер сів. Молодець, Покер. Шакіра, сидіти. Шакіра, сидіти. Сидіти. Шакіра, сидіти. Іди сюди. О, вже не слухається. Іди сюди. Шакіра. Шакіра, іди сюди. Іди сюди до мене. Іди сюди. Сидіти. Сидіти. Сіла. Молодець. Дай лапу. Дай лапу. Молодець, хороша собака. Ну, от вам приклад, звичайно. Тобі ж вони спрацювали на охорону і вони вже агресивні. Але вони мають вас слухатися. Ну, це я такий не спец, такий дуже серйозний з того навчання. Але бачачи там відоси деяких людей, які вчать собак, і на своєму власному досвіді, що мені потрібно, щоб собака заспокоїлася, собака всілася, тобі це є команда сидіти. Вона є дуже важливою командою. Запам'ятайте собі це. Да, Покер? Давай лапу. То Покер такий. Все, побіжали. А, та ще одна прийшла. Старша така. А Покер тут, бачиш, на місці. Покер самий слухняний у нас такий, да, такий, самий слухняний такий. Ото такий. Ото в нього гарем такий. Іди сюди, Герда прийшла. Герда, іди сюди. Іди сюди, ти старша. Іди сюди. Іди, хороша така собака. О, така. Давай. Всі сіли разом, будемо фотку робити. Сіли. Сіли. Герда, сидіти. Сидіти. Покер, сидіти. Сидіти, я фото роблю. Все, роблю вам фото.